Доброго дня, мене звати Копиця В'ячеслав. І сьогодні ми знаходимося у місті Теплодар і хочемо розповісти вам, як живе місто під час воєнного стану. Зона відпочинку. Вона була створена саме під час воєнного стану і дає місту Теплодар можливість розвивати водні види спорту, а також пляжний волейбол, кінотеатр і інші види відпочинку, які можна тут отримати. Завдяки силам міської ради та підприємців міста дуже швидко йде розвиток цієї зони відпочинку. Мешканцям Теплодару це місто дуже подобається, і ми їм пишаємось. Не припиняється озеленення міста навіть під час воєнного стану. Як ви бачите, було висаджено багато-багато червоних дубів, кущів. На зоні відпочинку були також висаджені кльони та павловні. Це все дає розвиток і гарний вигляд місту у майбутньому. Теплодарська міська лікарня допомагає мешканцям міста як може, працює з благодійними фондами і втілює програми безкоштовні ліки. Дуже активно у Теплодарі розвиваються патріотичний рух, патріотична діяльність, як ми бачимо, да, за ініціативи відділу культури, освіти та спорту та дітей міста було розмальовано забор з надписами, які відповідають позиції Теплодара щодо воєнних дій і всіх цих подій, які зараз творяться в Україні. Комунальними службами міста постійно проводяться роботи з благоустрою та оновлення наших територій. Активну роботу веде культурний фронт у нашому місті. Під час воєнного стану було проведено декілька онлайн-концертів, потім офлайн-концерт. Також активними мешканцями міста, депутатами було проведені багато заходів для діточок, які були вимушено переміщені з своїх домівок, своїх осель, свого житла. Була проведена серія різних заходів, щоб підтримати їх, щоб розважити їх, і щоб посмішка була на їх обличчі. Благодійні ярмарки, молитовні вечори, організовані збори коштів, допомога у одязі, роздача гуманітарної допомоги, Робота з міжнародними гуманітарними фондами, да, створення своїх фондів благодійних. Все це робота, яку веде наш волонтерський рух. Він зараз дуже активно працює в Теплодарі, і на його плечах вся допомога, яку отримують наші малозабезпечені мешканці, багатодітні мешканці, і також у цей час вимушено переміщені особи. Якщо ви прийдете до такого центру і хочете отримати допомогу у вигляді одягу, ви її обов'язково отримаєте. І якщо ви навіть хочете переслати цей одяг своїм родичам, які знаходяться не у місті Теплодар, це ви теж можете зробити. Дякуємо людям за цю працю, яка йде від серця. За ініціативою фонду Маковецького було розпочато годування окремих категорій мешканців міста. І з початку війни люди можуть безкоштовно поїсти, якщо в цьому в них є потреба. Ми живемо у дуже складний політичний час і у час війни. І, на жаль, так відбувається, що трапляються провокації, да, у місті, у нашому Теплодарі. Ось, наприклад, мешканцями міста було побачено, що під час ремонтних робіт книжки на фасаді нашої школи були розмальовані у триколор. Коли люди подивилися уважніше, побачили, що кольори не відповідають триколору, але ця новина була розповсюджена по одеським паблікам, що не є правильним і не є правдивою інформацією. І, як ви можете побачити, щоб зупинити всі маніпуляції, книжки і були перефарбовані, і колір був змінений на патріотичний. Посейдон. Саме таку назву має новостворений басейн для купання та плавання наших теплодарських діточок. За ініціативою благодійного фонду Маковецького для інвалідів розроблені безкоштовні абонементи. З діточками працюють досвідчені тренери, які мають звання майстерів спорту та тренують наших чемпіонів по всій Україні. Щоб забезпечити безпеку в місті Теплодар, було налагоджено тісну співпрацю між теробороною, добровольчими батальйонами. Також було створено поліцейську дільницю та дуже активно ведеться робота групи швидкого реагування, яка оберігає наш добробут і безпеку не тільки вже в Теплодарі, а й у сусідніх селищах та селах. Як ви бачите, навіть у такий важкий для країни час Теплодар живе, працює, розвивається, добивається і сподівається на найближчу, найскорішу перемогу всієї України і є надійним тилом для людей.
Ну, сам город Теплодар мені знайомий і до війни, і під час війни. Я був неодноразово до воєнний час і вже під час військового стану неодноразово спілкувався і з мерією зустрічався, з співробітниками, самим мером, з замами, і з іншими колегами. В Теплодарі під час військового стану покращив трошки город, скажу так, розцвів, може і так краще буде сказати. А завдяки комунальним службам, які запрацювали, мені здається, під час військового стану, це заслуга, я так думаю, керівництва міста Теплодар, це мер, заммера Андрій Ніколаєвич, Олександр Ніколаєвич мер. Тобто, я думаю, вони багато на даний час вклали свого здоров'я, своїх сил, ну, своє місто. Багато покращено імена, і клумби вскопані. Ну, комунальні, кажу, комунальні служби запрацювали набагато краще, ніж до війни. Я всього не бачив, я знаю, що це все робилося. Ці всі блага для дітей, для молоді, для оздоровлення дітей. Це пляж був відкритий, пляжна зона, чи зона відпочинку вони так назвали її. Ну, це на даний час це дуже, кажуть, актуально може. Ну, іноді хтось, може, це не розуміє правильно, но все одно мирне життя і життя в тилу, воно трошки відрізняється, ніж на передовій. Но все одно діти ростуть і дітей трошки відволікати потрібно. То, що у нас, ми так робимо з свого боку те, що можемо на даний час. На жаль, у нас нема такого фінансування, такої можливості. У мене нема, ну, не тільки в мене, у нас нема співробітників в комунальній службі, які могли б виконувати ці завдання по благоустрою населених пунктів. Для того, щоб зробити такий благоустрій, це треба або долучати сторонні особи, тобто це як з урахуванням людей проживаючих, які могли б біля себе навіть наводити цю чистоту, порядок своїми силами. Ну, тому що на даний час Стороння допомога заборонена з сторони казначейства. Тобто витрата грошей не дозволяється на даний час. Хотілося б кращого для села, дійсно, що в селі завжди хочеться кращого, але не завжди це самому чи органи місцевого самоврядування можуть зробити це все краще самі. Я неодноразово особисто звертався до людей за допомогою прибрати там, зробити там, ті ж дерева спиляти, ті ж гіляки підняти, забрати. Заберіть, будь ласка, для себе, все одно йде зима, десь ви можете самі собі на розпалку взяти. Ну, на жаль, ніхто так особисто і вважають, що це не потрібно для них. Ті ж прилегла територія перед будинками, теж приберіть, вони завжди самі обирають. Ну, на жаль, я кажу, все ми не можемо, а я теж не всемогутній.
Як ви вже пам'ятаєте, що треба підписатися, поставити лайк, написати коментар і дати свій зворотній зв'язок на те, що ми робимо. Дякую.